Усім привіт! З вами Ніка. Ну і сьогодні ми будемо пробувати робити мейкап зловісна долина. А, може, не всі знають, що це, але може хтось бачив в тіктоці. Це ось так, ось так або ось так. Чесно, ну коротше, якось так. І сьогодні я не вмію цього робити. Я буду пробувати це робити. У мене і так улыбка така страшна, <laughs> трошечки. Ну, коротше, і ми будемо робити її ще страшніше. Nice. Коротше, я побачила в тіктоці, що потрібно, типу, ось тут під очима чорним і ось тут в розрізі губ. Ну, якось так. Для початку просто робимо звичайний мейкап. Ну, я до вас вернусь, коли зроблю. Поки що я намалювала вії, вони будуть коричневими, тому що робити їх потрібно в темному відтінку. Ну, чорний, коричневий, сі... сірий, не знаю. Ну, коротше, я зробила коричневий, ви можете теж зробити коричневий. Тому що, типу, глаза затемняться і, ну, щось таке, коротше. Далі нам потрібно трошки освітлити губи. Я це зроблю тональником. Ну, просто, типу, раз, два, раз, два. В принципі, вони вже трошки освітлені. Зараз. Там по бокам, бачите? Коротше, я повернусь, коли їх трошечки освітлю. Я вирішила ось так їх освітлити трошечки. І тепер приступимо до самого-самого прикольного. А точніше, чорні тіні і я. Це буде капець зараз. Так, в мене кісточка вся грязна. Зараз я її помию. Так, кісточка вже в мене чиста. І що ж, ось мої чорні тіні. Вони вже майже використані, але, але щось з них зробити можна. Тому ось зараз, ось тут я повинна нанести чорні тіні. Сподіваюся, ви видно і ви зрозуміли, коротше. Ем, поки їх нанесу, сто е, років пройде. Тому давайте я зараз одне око швиденько нанесу. У мене зеркало не відкривається.
Типу, ну, типу, щось такого, але трошечки гарніше. Я не знаю, як його зроблю гарніше, але, типу, воно повинно бути ось тут. І трошечки розташувати його. І, типу, ось тут, ось так якось там піде та покрутиться, я не знаю. О, це буде веселий вечір. Пробую його розташувати якось. Але, коротше, я повернусь, коли це там буде схоже на синяки. Ось я й зробила якось його, попробувала затемнити. Пробачте мене, будь ласка, якщо це схоже на синяки. Да, я не вмію фарбуватися. Прийміть мене такою, яка я є. Коротше, це повинна бути страшна, типу, посмішка. Але це ще не все. Тут потрібно ще трошечки затемнити в... Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось пунктирчиком. Ну що ж, давайте почнемо. Я не знаю, як його робити, ну просто. Ладно, повернусь, коли зроблю. Ось така мейкап в мене вийшов. Я сподіваюся, це виглядає якось, може, страшненько. Але я на це і надіялась. Сподіваюся, я спод... Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Всіх цьому, всіх люблю. Bye-bye!